То є небезпечний хробачий високотехнологічний Т вісімдесят. Зупинений шляхом дистанційного мінування, але досі боєздатний. То є раз. Приблизно це чекає кожного, хто прийшов на нашу землю, і то є два. Бада-бум, джага-джага, мазафака! Гори в пеклі, чорте. До тла. До тла. Ось так та короста виглядає зараз. І це є три. Птахи мадяра, очі та жало. Всім, хто звалює з відео через сім секунд, достатньо, а ми можемо трохи той кейс розібрати. Оця консерва декілька днів тому була успішно зупинена. На цьому напрямку тут хромаки постійно вештають спробами контратакувати. Лупили по неї що, чого можна, зупинив її козак з джавеліном. Отак виліз, гепнув і пішов. Оце короста свіжа. Вчора по обіду, супроводжуючи а, декілька Б Б М хробаків, заходила з ціллю вогневого враження по нашим позиціям, де успішно наскочила на заздалегідь гарно пропрацьовану діляночку нашими побратимами з білих вовків і наразився на міну дистанційного мінування, в результаті чого, о, бачите, роззувся, але зупинився надійно і, очевидно, дуже заряджений. Коротка довідка, а, ну, з практично абсолютною ймовірністю, а, на перший погляд, це танк Т вісімдесят Б В М, то досить сучасна а, хробача техніка, сорок п'ять боєприпасів на собі везе, дуже токсична тим, що а, пуляється керованими снарядами рефлекс. То така срань, що вилітає і може міняти траєкторію свого польоту під час е- виконання траєкторії. Таким чином, надвечірня дорозвідка, птахи мадяра негайно вилітають на утилізацію тої небезпеки, поки її хробаки не втягнули. За цю ніч її обов'язково витягнули. Таку техніку вони не залишають.
Бомбер заряджений, працюємо. Нічний птах у повітрі виходить на позицію для враження. Використовується український бомбер. На борту три цукерки по півтора кілограма. Командир екіпажу Острів. Оця консерва спалена джавеліном. Наш пацієнт ось тут. Підлягає знищенню. Причому негайному, бо цієї ночі його хробаки спробують забрати. Все готово. Обережно падає бімба. Полетіла. Бадабум! Оце вибух!